Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішили приготувати з чоловіком нову для нас страву кашу по-купецьки. Нещодавно її готували наші батьки, казали, дуже-дуже смачна. Сьогодні вирішили і ми спробувати. Чоловік, ти поздоровайтесь. Покажу вам свого чоловіка, я, звичайно, ви його вже бачили.
Всім привіт.
Сьогодні будемо готувати вдвох, ну що, поїхали. Буду показувати рецепт. А, і ще вибачте за світло. У нас його вимкнули, але не е, скоро вімкнуть, тому поки що почнемо знімати з таким е, світлом, <laughs> а далі буде краще. Ну що, починаємо. Запалюємо газ, ставимо ось та любу сковорідку, казанок, що у вас є, в принципі, що бажаєте. Да? Чоловік буде коментувати щось.
Все пропало.
Електричне в нас, знаєте, запалюється так електрика, її нема, то так, щось не можемо гадати. Олійки, так?
Да, беремо олію.
Ти громче кажи, бо мікрофон у мене.
Беремо олію. Льємо олію.
Так, щедренько, так?
Ну, не так. На глаз. Налили олію.
І чекаємо, поки нагріється.
Поки нагріється олія.
Далі беремо м'ясце. М'ясце будь-яке брати можна, так? За смаком. Ми взяли свининку. Ох, шкварчить як. Підсмажуємо трішки м'ясце і додаємо спеції. Поки що тільки сіль і перчик, так?
Суміш перчиків.
Покажи, яка в нас. Ось така суміш. Ні, не видно.
Аврора.
Не видно нижче. Ось така суміш перців. За смаком. І підсмажуємо м'ясце гарненько.
Коли м'ясо в нас отримало рум'яну скоринку, майже рум'яну, додаємо цибулю.
Коли м'ясце вже трошки підрумянилося, додаємо багатенько цибульки. І знову трішки обсмажуємо. Коли цибулька вже підрумянилася, додаємо моркви. Також багатенько морковки, воно тоді смачненько виходить з овочами. І знову трішки підсмажуємо. Далі ми вирішили додати ще сушених грибочків. Я вже казала, це нам батьки з Закарпаття привезли гостинці, білі сушені грибочки.
А ще ми зараз додамо часник.
О, часничок зараз ще буде. Беремо що?
Я не знаю, як вона правильно називається, я її називаю шмакодявка.
І так теж часничку не жаліть, буде смачненько. Тепер все перемішуємо, трішки протушковуємо і далі будемо додавати гречку. В принципі, можна, мабуть, будь-яку крупу за бажанням додавати. Я думаю, теж буде смачно, так?
Да, можна і перлову, і овсяну, хто яку любить.
Да. Або іноді стої, іноді стої, і буде кожен раз нова страва.
Ну, не три сразу.
<laughs> Не три крупи зразу, ну да. Тепер ми додаємо ще томатну пасту. Я думаю, можна додати і свіжі помідори, і томатний сік, мабуть, можна замість томатної пасти.
Так, да.
Кислинку, кислинку таку.
Ну, думаю, кетчуп не треба.
І знову трішки перемішуємо.
Трішки обсмажуємо.
Ну що, додаємо тепер гречану крупу і додаємо воду в співвідношенні один до двох. Наприклад, одна чашка гречки, дві чашки водички. І ще додаємо спеції за смаком. Сіль і спеції. У нас просто такі спеції до плову. Можна будь-які за смаком.
І тепер накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь.
Тепер до маленького, да, маленький вогник?
Так, і чекаємо, поки водичка випарується і каша приготується.
Так, тепер знімаємо кришку. Дивимося, якщо вода випарувалася, то перемішуємо його трішки все разом. І потім ще декілька хвилинок нехай протушкується. І все.
Давай.
Ну все, наша кашка приготувалася, тепер чекаємо трішки, щоб охололо, і будемо насолоджуватися. Ну що, друзі, ми вже все приготували, у нас уже і світло вімкнули. Ось дивіться, яка краса вийшла. Аромат стоїть неймовірний, я думаю, це дуже смачно. Зараз будемо смакувати. Вам дякую, що були сьогодні зі мною, подивилися, що ми приготували сьогодні смачненьке. Гарного вечора, тихої ночі і до зустрічі!